Одне з найважливіших народних свят українців перед Великим постом – сиропусний тиждень, або відоме ще як Масниця чи Бабський тиждень. Цього року припало на період з одинадцятого по сімнадцяте березня. У різних куточках України його відзначали з деякими відмінностями, але суть його завжди полягала у підготовці до Великого посту, фізичного та духовного очищення людини. Про це нам розповіла директорка Одеського обласного центру української культури Валентина Вітос.
Це останній тиждень перед Великим постом. Це тиждень, який якраз є таким підготовчим для переходу від вживання різноманітної їжі уже абсолютно до пісних страв. В Україні цей тиждень завжди, ну, люди відзначали, надаючи йому величезного ритуального значення. Практично масниця чи сиропусний тиждень, як у українців це називається, чи запусти, це традиція прийшла до нас ще з дохристиянства.
Ще у язичницькі часи український народ у цей період вшановував бога шлюбу Колодія та задобрювали бога тварин Велеса. Християнство також наклало свої певні традиції на святкування Масниці. Стародавні святки знайшли своє відображення у приготуванні страв.
Готували різноманітні страви, там придумували різноманітні дії або проходили різноманітні дії, але з часом це все стерлося. І до цього часу ми можемо говорити, що українці святкують сиропусний тиждень, тобто тиждень, в який споживають абсолютно тільки страви молочні, м'ясних уже немає. В деяких регіонах, звичайно, готується холодець із свинячих ніжок.
За давніми традиціями сиропусний тиждень називали також бабським, тому що здебільшого саме жінки проводили всі святкові заходи. Дуже цікаві традиції й досі збереглися в Балтському районі Одеської області. Там і зараз згадують про колодку.
Перший день колодія або цього сиропусного тижня – це понеділок. Жінки збираються, народжується колодка, вони там беруть якусь поліно чи якусь деревину, в складчину роблять там якесь гуляння, обід чи вечерю. Народжується колодка, вони пеленають, там співають у свої обрядові пісні. Вівторок хреститься колодка, у середу жениться, у четвер уже колодка помирає. В п'ятницю її хоронять, у суботу оплакують, а в неділю наступає чорна неділя.
До речі, саме з колодкою була пов'язана цікава традиція, коли її прив'язували до хлопця, а у деяких випадках і дівчину, які довго не хотіли одружуватися.
У середу жінки ходили по будинках чи по господах тих господарів, в кого були неодружені діти, які вже досягли, ну, такого періоду, що треба було одружуватися. І якщо зустрічали парубка, цього, який не одружений, йому в'язали до руки, до плеча, до ноги колодку. Зняти цю колодку не можна було самостійно. А за неї можна було тільки заплатити викуп. Який викуп платили? Давали хусточки, давали намисто, але найчастіше давали, звичайно, якісь там чи напої, чи якоюсь їжею відкуплялися.
На території Одещини проживає багато болгар. У місцях їх компактного розселення влаштовуються дуже яскраві обрядові заходи, пов'язані з масницею.
У селі Баннівка проживають болгари, у них сир, от я говорила, сирні заговизни, так? І якраз у них є кукери. В останню оцю прощену неділю за селом вони збираються, проводять теж прощання зимою, там і вони прокладають і першу борозну, тому що це якраз іде, ну, якби запуск уже і господарського року.
Валентина Вітос також зазначила на правильній назві свята в українському варіанті, адже в нашому народі не було масляної, як такої, а була саме масниця зі своїми автентичними звичаями та традиціями. І такі страви, як млинці чи налисники, не були головною стравою на святковому столі, а були присутні одними з багатьох інших традиційних смаколиків. Кульмінацією сиропусного тижня була прощена неділя, коли українці просять один у одного пробачення за навмисні або ненавмисні образи.